Вітаю на каналі Lavoks. Сьогодні розповім, як пошити ось такий от килимок з мотузки дома самій. Що нам потрібно? Нам потрібна мотузка. Для ось такий килимок, це у нас килимок діаметром 27 см, потрібно 12 метрів мотузки. Ось, 27 см. 12 метрів. Ось у мене вже відрізано. Мотузку ми купуємо в інтернеті на сайті Valtex. Це виробники. Всі інші, хто продають такі мотузки, це перекупи. Так що я вам здаю паролі. Що ми робимо? По-перше, треба, звичайна машинка, де є зігзаг. Ставити максимальну висоту зігзага, а ширину таку, як висоту, ну приблизно, щоб воно однаково було. Далі, що ми робимо? Як починаємо? 12 метрів. Дивіться, для серединки, для того, щоб почати, треба витащити ось з середини оцей наповнювач і отак відрізати. Для чого це? Щоб і назад засунути, щоб тут гарно вона так згиналася і нам легше було почати. Тепер намотуємо ось так по колу ось таку бульбашку. І засовуємо під машинку. Поставили лапочку і почали отак от шити. Так? Тепер дивіться, ось тут нитка оця, вона дуже допомагає. Ось тримаємо і знову пару робимо кроків. І ще повернули, і ще пару кроків. Бачите, я по колу викладаю цю мотузочку. Ось. Приблизь ще, щоб видно було. Ось. Так. Ось. Тепер можу ці нитки ось сюди завести. І ось у нас вже є такий равлик. І ось так потихесенько. Спочатку потихесенько воно йде, бо воно маленьке і треба це все зачепити, щоб... О, ось так. Бачите? Воно все більше і більше робиться. Ось ця нитка, знову вона нам потрібна. О, у мене вже він більше і більше. І отак от, о, кручу під лапкою. І оцю мотузку, головне оцю мотузочку не натягувати, щоб вона вільно викладалася по колу. Все, оця нитка нам не потрібна, ми просто її обрізаємо. І по колу кладемо вільно-вільно дуже оцю мотузочку. І починаємо Отак от наматувати і зігзагом шити. Оце ось должно співпадати з прорізю на лапці, тоді буде рівнесенько. І тепер далі пішли. Ось, бачите, ага, можна так розогнатися, що не побачити, що на шпульці нитка обірвалася. Тому ми зараз достаємо шпульку. Іноді таке буває. Ви бачите, яка у мене старовинна машинка. Покажи, яка машинка. Veritas Zigzag. Я не знаю, скільки їй років, <laughs> до біса. Ось тут написано Germany, ну, рік, нема року. Ну, мабуть, <laughs> років 50 чи що. Я її купила вже беушну колись на Куренівці. Ось. І вона така кайфова, вона шиє, вона повністю металева, як промислова машинка, вона напівпромислова. І ви знаєте, за всі ці роки я, добрий час сказати, але я ніколи не викликала їй доктора. Вона не хворіє. Ось, дивіться, у мене все більше і більше, і все легше і легше мені набирати швидкість. Все, отак от пішла. Бачите? Головне не натягувати. Якщо ви натягуєте оцю мотузочку, у вас робиться бортик. І ви вже можете робити отак от бортик, далі на бортик нашивати, і це вже буде якась, ну, корзинка чи що завгодно, що вам там треба. А ми зараз робимо просто килимок, тому нам треба прямо, прямо, ровненько, щоб воно просто настрачувалось. Ну, ось так. Ось, все. От тепер пішла медитація, бачите? Все, включили скорость. Все, нічого складного, бачите, тільки веревку треба мотузочку цю, щоб вона вільно ложилася. Ось так. Ось, зараз я нашиваю. І хочу ще показати, як у кінці треба закінчувати це все. Зараз от намагаюсь швидко дуже пошити. Трошки мотузка вона путається, тому треба її, щоб вона не плуталась під машинкою, її треба розкручувати.
Ось, бачите, от петля, от ця петля мені на руці, вона вже заважає. Оце вже швидкості не буде. Треба розплутати. От, розплутаю. І далі зараз поїдемо. Подожди, подожди, подожди. А ще, щоб много людей. Так, оце я дохожу до кінця. Дивіться, у нас такий кінчик залишився. І ми з кінчиком з цим робимо те ж саме, що і спочатку. Щоб потім можна було гарно спрятати. Ось так висунули, обрізали сантиметра 2 і всунули. Бачите, і тут воно тоненьке. Для чого це робиться, я вам зараз розповім. Отак до кінця дійшли. Тут ось так, і воно тонесеньке, бачите? І отак добре, так десь притормозили, навіть на одному місці прострочили, щоб була закріпка гарна. Ось, бачите? Так, тепер ще один момент, щоб серединка не розлізлась. Ще отак поставили і отак от пройшлись. Можна взагалі хрест-нахрест, але я роблю ось так просто і все. Так, обрізали. Тут підрізали. Все, у нас все залишилось. Тепер, що в кінці робимо? В кінці оцей переход ми закриваємо ось такою ось бірочкою. До речі, бірочки можна замовити у нас. Ми робимо їх.
Невеличкі. Ага.
Ось бірочка, ось така. І що ми робимо? Просто отак от навпіл, тут є дирочки. Отак от ви закриваєте. І от для того, що воно тоненьке, і воно не так торчить. Ось так от. І ручками зашиваєте одне і друге. І виходить ось такий от коврик. Все, оце ми з вами зробили. Так що нічого важкого немає. Пробуйте.